Друзі, всім привіт! H&M. Я бачу, багато є новиночок класних. Буде зараз класний огляд. Я бачу класні окуляри. Просто моє коронне вау. І ціна 679 гривень. Така красива оправа і форма така кіс-кіс. Так, це ремінчики, так розумію. Ага, це ремінчики для одягу, я думала, для сумки. І ціна 499 гривень. Так, що ще цікавого є? Ось такі сумочки. Вони з довгою ручкою, але не бачу ціни. Ціна десь захована глибоко, важко цю сумку відкрити, але з однієї сторони добре, що ніхто вам її не відкриє. Так, ну, варто подивитися ціну. І ціна 879 гривень. Важко відкривається ця сумочка, її важко буде відкрити комусь, <laughs> ну і вам в тому числі, потрібно буде привикнути, тому що є аж дві застібки, кнопка є і ось ця основна, і довга ручечка. Сумка класна, якщо на то брати зовнішній вигляд, її дизайн, то сумочка дуже-дуже класна. Але вона важко застібається. От, застібнулася вона швидше, ніж розстібнулася, але потрібно привикнути. Так, багато дуже-дуже красивого є. Ось така сукня. Ой, який принт. Ви тільки погляньте на цю сукню красиву. На білому фоні синьо-кобальтові квіти. А це міні-сукня, сукня-сорочка, поясочок такий, такою трубочкою. <laughs> Застібається на гудзички з оборкою. Зараз будемо дивитися. Я так думаю, що в складі є віскоза. Ціна цієї сукні 1329 гривень. Рукавчики отак призібрані, високі манжети. Ну, сукня красива. Можна навіть її взяти до білих брюк, використати як такий блузон, носити в розстібнутому вигляді. І склад дійсно хороший, 80% віскози, 20% поліаміду. Сподобався ще мені поясочок, бачите, він там всередині, а якби щось має, вставлено туди він такий трубочкою такою. І ось такі закінчення металеві. Ще бачу, красиві блузи біля джинсів є. Зараз теж поглянемо. Яка красива блуза в білому кольорі, в синьо-кобальтовий принт. А написано, що 89% віскози. Об'ємні рукавчики, вона взагалі така об'ємна. І ціна 879 гривень. Хороший склад, є віскоза.
Речі від H&M якісні, це шведський бренд. Ще такий під замшу є жакет. Приємний колір, кремовий, з акцентними гудзичками, 1549 гривень. Це не натуральна замша, але візуально дуже-дуже схоже. Як бачите, новиночок дуже багато, H&M тішить своїх покупців завжди хорошими новинками. Аксесуари – це гумка для волосся. Її ціна 249 гривень. Є нові дуже класні сумочки в новинках з довгою ручкою. Довга ручка відстібується, дуже милі, вони так тримають форму, ці сумочки. Бачите, її навіть можна отак покласти. І така сумочка коштує 1149 гривень. Ну, відносно недорого. Застібається на ось цю кнопочку. Красиво. Є блузи, футболки. А сама основна частина трикотаж, а рукавчики буфи з тканини. І це 100% котон. Ціна 679 гривень. Чорні, базові, ніби проста футболочка, блуза, але ці рукавчики додають такої вишуканості, трішки святковості додають. Бачите, так рукавчики. 679 гривень. І є в білому кольорі, і в білому ще краще, тому що тут рукавчики з прошви, мережево прошва. Ось такі красиві блузи. Підкладочка в рукаві трикотажна, теж котонова. І ціна така ж сама, 679 гривень. Річ і одночасно, і елегантна, і до джинсів теж підійде. Якщо брати, наприклад, от до джинсів, бачите, до синього, до блакитного кольору, самого до деніму, досить-досить буде класно. Ще бачу, є базові жилетки в'язані. Вау! 1329 гривень. Ну, яка вона елегантна, вона середньої щільності в'язки з такими гудзичками, як з рогу, як ось ці окуляри, що ми дивилися, кишені обманки. Це така жилетка, що її можна по голому тілі носити, можна взяти, звичайно, і по блузі. Сама фактура в'язки мені дуже сподобалася, щільна. Хороший склад, 55% віскозу, 23% поліаміду і поліестеру.
Ще такі шортики, спідничка. Так, і їхня ціна, хочу подивитися, не бачу. Їхня ціна 879 гривень. Застібається на гудзичок. Я дивлюся зараз у розмірі 46-му європейському. І в складі поліестер, віскоза, еластан. Стандартна така костюмна тканина. Тут щось дуже красиве. Щільна сорочка з джинсу. Такий глибокий оверсайз. Рукавчики тут призібрані, по бокам має розрізи великі. Це просто по чомусь по водолазці взяти. Так. Ціна 1329 гривень. Якась така цікава футуристична річ. І це 100% котон. Ну, це денім, це джинс, 100% котон. Класна стильна річ. Ну і поруч бодіки, я вже показувала. А оці джинси, вони в новинках, їх не було, і вони дуже класні. Джинси палаццо, які вони широкі, які вони класні. Ви тільки погляньте на них, який ремінчик, пояс, і які вони донизу просто широчезні. І їхня ціна теж немаленька, 1799 гривень. Ну, пошиті вони акуратно. Хтось, я бачу, міряв, хотів підвернути. Широченні штани, штанини самі. Так, тут щось леопардове є. Леопардове, ага. Це цілий костюм, я розумію, чи що це таке, чи це сукня так підвернута. Зараз ми подивимося. А це ціла така довжелезна сукня-сорочка. Я не хочу її, я вам ось так покажу. Бачите, вона з поясочком. 100% віскоза, 1329 гривень. Красива. Чорний тренч. Базова річ, необхідна. Тренчі взагалі на роки, це як інвестиція. Купили тренчі, маєте купу років, тому що вони практично не міняються в стилі. 2499 гривень. В складі котон і поліестер, більше котону.
З підкладкою тримає форму, досить така тканина, знаєте, щільненька. Бачу, футболочки є. Трамонто 399 гривень, 100% котон. Принтова літня футболочка, легесенька. Так, сорочки джинсові, кого цікавлять. Просто базова чорна сорочка джинсова. А чому базова? Тому що до casual одягу це і є база. Можна носити як сорочку, можна носити як курточку розстібнуту по якійсь футболці 1329 гривень. Так, поруч красива блуза Animal Print з такими рукавчиками. Ой, які рукава широкі, ви тільки погляньте. Ну просто як пташечка, як киця, як тигриця. 1329 гривень. Немало. Тканина якась досить хороша. І в складі 71% котону і 29 поліестеру. Супер склад. Така вона просто невагома, повітряна, з такими рукавчиками. Класні базові футболочки. Футболки хорошої якості, 429 гривень. Хто там питає в коментарях, а ви що знаєте? Так, знаю. Видно по якості, тримаю цю футболочку в руках і я неодноразово купляю в H&M, тому так я маю сміливість сказати, що вона якісна. Коли я бачу, що річ неякісна, багато я її показую в Zara чи в Reserved попадають речі неякісні, я про це говорю. Ось така футболочка. Так, ще є джемпери оверсайз. Ну, дуже вже оверсайз. Хоча це я тримаю XL в руках, але він максимальний оверсайз. Я так розумію, це повний акрил. 1329 гривень. Зараз будемо дивитися. Є 12% шерсті, 12 вул, 50 акрил і 38 поліестер. Є шерсть. Модель класненька дуже, але є шерсть, можна брати. Ще такі блакитні сукні. Це 100% котон, 1149 гривень. Це в розмірі XS, я дивлюся. Це така сукня коротка. Непогана.
Рукавчики розширені, рукавчики буфа, призібрані. Ось такий вигляд має спинка. Тут зона трикотажу, зона худі, футболочок базових. Ну, наприклад, така футболочка коштує 249 гривень всього-навсього від H&M. Це 100% котон. Це не є дорого і є різні кольори. Футболка від H&M буде носитися, і питання всього-навсього 249 гривень. Базова футболочка. Це навіть не зі знижкою. 249 гривень. Показую 100% котон. Є темно-сірий, світло-сірий, ось такий якийсь сіро-блакитний, холодний. Є кемел. Є в кольорі, навіть не знаю, як назвати, какао, рожевий, блідорожевий, ну і білесенький. Вибір кольорів капець, який великий. Оці футболочки ще висять тут. Так, і вон там висять, і висить худі, футболочки, маєчки трикотажні, різні. Так, є ще лонги. Це вже еластична тканина. Це вже більш до такого ділового гардеробу, 249 гривень. Такий слім, це спинка, більший виріз, а це спереді. Я бачу, тут воно більше так, якби відділ є лосінки, можна до занять спорту теж взяти їх. Ні, ну це більш базові. Отакі ще футболочка лонг є у бежевому кольорі. Ну, ціна 559 гривень, навіть дорожче, ніж з натуральної тканини. Це еластична тканина. Вона подвійна. Бачите, має підкладочку, можливо, дійсно для заняття спортом. А ще такі футболочки теж якби мають місце еластичні. 82 поліестеру і 8 еластану. Лосінки, це натуральні. Натуральні є і є синтетичні. Наскільки я так зрозуміла, зараз подивимося ціну. Якість непогана. От лосіни я не брала в H&M. 379 гривень. Недорого. Так, 52 органічного котону і 43 віскози. Ну просто супер якість. Віскоза і котон. А це синтетичні в рубчик. Це для спорту. Яка їхня ціна? 679 гривень. Ну, повернімося до чогось такого більш елегантнішого, кращого. От такі красиві базові ремінчики 579 гривень з акцентною пряжечкою.
Можна себе потішити ще окулярами до образу. Не тільки ремінчик придбати. І такі окуляри коштують 429 гривень. Сумка класична, теж для ділового гардеробу. Взяли окуляри, цей ремінчик і цю сумочку, і вуаля. І ця сумка коштує 1649 гривень. Це шкірзам. Я бачу льняні сорочки. Оце вже точно вам сподобається. Брюки льняні є. Вау! Подивіться, скільки льону. Навіть написано лінен. Ну що, почнемо з бежевий, такий колір. Трішки карамельний, навіть бежево-карамельний. Класна сорочка. Оверсайз, літня. І така сорочка коштує 999 гривень. І це 100% льон. Є в чорному кольорі льняна, така ж сама ціна. Ціни такі самі, 999 гривень. Так, і подивимося брючки. Які вони класні, легкі, літні брюки палаццо до цієї сорочки, наприклад. Пояс із гумкою, 100% льон. Так, чистий льон і ціна. А ціна дешевша, ніж в сорочках, 879 гривень. Не знаю. Я думала би, що штани мали би дорожче коштувати. Ну, тут навпаки, штани 990, сорочка 999, а штани 879. І штани є чорні. 100% льон до чорної сорочки. 879 гривень. І білі льняні сорочки. Білі взагалі красота, вогонь. І вау. <laughs> І вау. І бачу є білі брючки льняні. Ну вони, я вам скажу, білі, но трішки якби полотно відрізняється. Не настільки схоже, як ті попередні. Тут воно більш якби білокремове, бачите, якщо вам видно, я не знаю, що через відео видно, але мені якби в реальності видно. Ну там чуть-чуть непомітно, але є. 879 гривень.
Ще є топи 249 гривень, 100% котон. Базовий топ, брубчик 249 гривень. Це новесенький, якісний від шведського бренду топ, буквально за копійки. Без знижок, це без знижок. 249 гривень. Я показувала котонові футболочки. Теж без знижок така ціна. Ще такий топ є. Так, 249 гривень. Рубчик, кроп-топ. Склад 95 котону, 5 еластану. 95 котону. Побачила тут відділ зі знижкою. Ці футболочки були 429, зараз 249 в рубчик. І склад 48 віскози, 47 котону, 5 еластану. Супер склад теж. Є бодіки ось такі. Трішки вам знижечок покажу. <laughs> Який боді блискучий, столистий. 249 гривень. 249 гривень, дівчатка. Так, бачите, які ціни можуть бути на нові речі. Цікава футболочка, топ з перлинками, ну тут ціна висока, зі знижкою 749 гривень. А коштував 1249 гривень. Видно тільки за цього декору 100% котон. Це знижечки, знижечки, знижечки. 349 гривень ось такий літній жакет-сорочка. Я вже показувала їх по повній ціні в оглядах з H&M. Хто не дивився, подивіться. Тут віскоза в складі є. 349 гривень. Сукні є зі знижкою різні. Так, красива музика, моя улюблена, це Шаде. І я боюся, що вона запишеться. <laughs> Хоча я можу Шаде слухати безкінечно, а її балади. Так, 469 гривень. Бачите, такий топ лелітки, то блуза, красивий оверсайз, такі плечі приспущені, все мерехтить, блищить, переливається. Ще ось такі сукні з відкритою спинкою, які розкішні. Це знижечку показуємо 599 гривень. Кому треба на вихід із ресторану, може скористатися H&M, щоб не переплачувати великі гроші. Сукня розкішна, пряма така, слім. І 499 гривень.
Є в золотому кольорі. Ось такі ще сукні слім. По фігурі маленьке срібне платічко. Як казала Шанель, потрібне маленьке чорне, тут в цьому випадку маленьке сріблясте. Ой, а ціна? <laughs> No comments. Я не буду нічого коментувати. No comments. Просто. Що тут скажеш? Або каву попити в Львові, або купити собі сукню. Ще така сукня 679 гривень. Класика з такої костюмної тканини. Тканина досить щільна, більш така класична, воно стримане, елегантне, лаконічне і одночасно нарядне із-за цих от висюльок з цього декору. Так, і склад поліестер. Верх теж поліестеровий. Якісь черевики появилися. Я їх не бачила на початку зими. Якби вже пора і розпродаж робити. Я так розумію, їх завезли, це новинки. Так, це в новинках, і такі черевики коштують 1899 гривень. Що тут класного? Я бачу дуже класний куточок. Топсайдери є. Ось такі топсайдери. Це шкірзам. І їхня ціна 1549 гривень. Вони вписалися в аутфіт з такою сумкою. 1649 гривень, є довга ручка, має вигляд замшевий. Тут ручки шкірзаму і довга ручка є. Друзі, всім дякую за увагу, всім, хто залишався під відео зі мною, хто підтримував. Всім па-па, цілую, обіймаю.